І я вітаю всіх. Ми розпочинаємо спільний стрім з Бориславом Березою. Це на YouTube-каналі Прямого і на YouTube-каналі Борислава Берези. Дуже довго цього чекала, тому що саме з Бориславом Березою хочу поговорити про надзвичайно важливі речі для України, оскільки він і ставить і у себе, і на каналі важливі запитання. І я сподіваюся, що зараз ми спробуємо розібратися. Це формат завершення війни, тому що пролунало дуже багато різних думок, які збентежили. Чуємо про план перемоги Володимира Зеленського. Ну і будемо говорити, до чого варто готуватися українцям. Це якщо дуже коротко. Бориславе, вітаю. Хочу дуже багато сказати, не даю тобі слова.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Бориславе, ну найперше, про що хочеться говорити, це навіть не про план перемоги Зеленського. Ми будемо зараз там детально розбирати, і на даний момент та реакція, яка вже є, да, тому чи буде він там підтриманий, да, чого чекати, чи буде запрошення до НАТО, тому що це така як блискавка, яка б хотілося, щоб вона справді стала помічною для України. Але я завжди дуже реагувала на ті нечасті, але дуже промовисті і ті заяви, які чомусь зреалізовувалися президента Чехії Петра Павела. Так от він сказав, що Україні варто бути реалістичною щодо своїх цілей у війні і приготуватися до ймовірної окупації території, хоч і тимчасової. А він сказав про те, що найбільш ймовірний сценарій, варіант, що власне полягатиме в тому, що частина української території залишиться під російською окупацією, і що світ за 3 роки втомився від цієї війни, треба шукати варіанти. Звичайно, це не те, що збентежило, це трошки, як то кажуть, перевернуло стіл. Тож формат завершення війни в Україні, ця озвучена версія сценарій президентом Чехії, за яких обставин вони можуть стати справді реальними і чому це прозвучало саме зараз, коли було презентовано фактично план перемоги Володимиром Зеленським?
Ну, може, тому це було пролунало, що пан Петр Павел побачив цей план і зробив висновки. А може тому, що пан Петр Павел завжди каже ті речі, які мають відношення до реальності. Хочу нагадати, що він колись повідомляв вже, що у України буде тільки одна можливість наступати. І якщо вона, Україна, не використає в 23-му році, то в 24-му такої можливості не буде. Також він попереджав про інші речі від допомоги Сполучених Штатів, що стало дійсно правдою, яку ми не отримали тоді, і до того, що F-16 не вирішить питань, але будуть утримуватися вони по краплі, і тому це не дасть того ефекту, який чекає Україна. Він каже речі неприємні, але він прагматик, і нам треба це зрозуміти. У нас багато людей кажуть, о, він каже те, що нам не подобається, це російський наратив, або він російська консерва, або він підіграє Кремлю. Ні, якщо людина каже, що 2 плюс 2 дорівнюється 4, то неважливо, підтримує цю позицію Кремль чи ні, так і залишається 4. Так само і тут.
А Петр Павел зараз, він дуже обізнана людина, і він дійсно від Євросоюзу дуже часто оголошує те, що інші проговорюють кулуарно. Мені не подобається те, що ми завжди дізнаємося про все від західних ЗМІ та західних політиків, замість того, щоб дізнатися від наших. Але давай відверто казати, Світлана, останній план Зеленського, який він зараз презентував, про нього написали японці по пунктах, німці по пунктах, американці. В Україні всі передруковують західні ЗМІ, а в Україні чомусь про них нічого не відомо. Це говорить тільки про одне, що Зеленський орієнтується на те, ну, така реакція буде на його план на Заході. Українців він буде із ним знайомити згодом. Але зараз, мені здається, вже і знайомити не буде. Дивлячись на те, що відбувається, ну, про це ми поговоримо трохи пізніше. А зараз, повертаючись до цієї історії. Те, що відбувається, це наслідки дій і бездіяльності влади після повномасштабного вторгнення. Давай по черзі. По-перше, втрачений час. По-друге, втрачена об'єднана історія українців, які об'єдналися 24 лютого 22 року, незважаючи на політичні погляди, релігійні погляди, на будь-що ще інше. Всі були разом. Але потім вже в квітні місяці президент почав дивитися на вибори і почали робити заміри. Саме тоді почали атакувати людей, до яких суспільство ставилось з повагою, з інтересом. Ми пам'ятаємо ці історії. Потім, коли побачили, що у Залужного зростає рейтинг, то він попав в фокус уваги Офісу президента, хоча Залужний завжди казав, що його не цікавить політика, його цікавить перемога у війні, і він знає, як перемогти Путіна. Але Зеленського не зацікавила перемога над Путіним, його цікавить перемога на виборах. Тому 8 лютого 2024 року Залужним попрощалися в Офісі президента і зняли його з головнокомандувача. Це теж помилка. Так само, як помилкою було, коли Зеленський звільнив всіх військових, так само, як помилкою було не зробити обмеження по часу служби, так само, як було помилкою не зробити системну мобілізацію і мотивацію загалом. Ну, те, що відбувається, наприклад, в Ізраїлі. Там людина йде, 3 місяці служить, далі її списують, демобілізується, потім проходить деякий час, замість нього інше, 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 і він знову повертається, служить і потім йде. В Україні можна це було зробити. Коли мені кажуть, почекай, ну Україна велика країна, проти нас великий ворог, так, і потенціал в нас значно більший, ніж у Ізраїля, навіть по населенню. Але це не було зроблено. Окрема історія – це те, що українці заздалегідь були впевнені, ми от-от п'ємо каву в Криму, 2-3 тижні війна закінчиться, у росіян залишилось ракет на 2-3 тижні.
Українців не готували до того, що війна буде роками. Я пам'ятаю, як коли я в березні 22-го року пояснював людям, що публічно, що війна буде роками, мені казали, що я представник партії війни, я розгойдую човен і я хочу заробляти рейтинг на страхах. Я пояснював, це не страхи, це логіка. Розумієте, їм не вдалося нас подолати зразу, вони не відмовляться. Та ні, зараз вони все, жодної війни такої інтенсивності, яка б більше ніж 100 днів. Ах, на жаль, люди готові вірити в рожевих поні і носити рожеві окуляри, хоча дехто носить зелені. І ці зелені окуляри все одне, як і рожеві, розбиваються склом всередину. Це дуже боляче і неприємно, але люди і далі не хочуть знімати ці окуляри і дивитися реально на світ. Так от, те, що зараз відбувається, це показує два моменти. Нам Європа м'яко натякає. У вас є проблеми з забезпеченням війська? Зеленський мовчки погоджується, тому що є проблеми з забезпеченням. Ми на 100% майже залежимо від наших партнерів. Давай відверто казати. Це і гроші, і зброя, і ремонт, і БК, і все інше. У вас є великі проблеми з мобілізацією, каже Захід. До речі, про це казали Зеленському на Рамштайні, і він обіцяв вирішити. Він обіцяв вирішити цю проблему. Хтось бачить, як вирішують проблему мобілізації? Бусифікація не зникла. Національна, загальнонаціональна програма мотивації не з'явилась. Питання демобілізації, яке обіцяли вирішити військовим в кінці цього року, не підіймають. Як і не підіймають інші питання. Так от, а питання мобілізації теж він не може вирішити. Тоді його запитують далі. А питання економіки у вас все окей? Взагалі, це ж війна на виснаження. Ви скільки ще зможете в такому темпі? Так от, в такому темпі, як країну загнала ця команда 5-6 успішних менеджерів, а ми не знаємо, скільки ми витримаємо. Треба змінювати модель поведінку, треба змінювати модель керування державою, підходи до виконання тих чи інших цілей для того, щоб отримати потрібний результат. Але чи можуть ці люди цього досягти? Якщо вони за 2,5 роки з початку повномасштабного вторгнення не змогли реалізувати те, що потрібно Україні, то яка вирогідність того, що вони досягнуть потрібного результату через півроку, через рік? Обіцяти ще не значить одружуватись, так кажуть. Але це саме правда. І тут той самий випадок. Тому Петр Павел зараз починає казати, скоріш за все, те, про що кулуарно проговорюється з нашою владою. А наша влада починає прогрівати суспільство. Як? А саміт миру, ми дипломатично вирішимо, війна закінчиться в цьому році, ще 3 місяці ми війну закінчимо, а далі йде найцікавіше.
Для того, щоб ми перемогли, є 5 пунктів, і найголовніше в ньому – це членство в НАТО, каже Андрій Єрмак, який є, надо не забувати, найвпливовішим завгоспом цієї країни. Жоден завгосп не досягає такого результату, як він. Одночасно завгосп, регент і голова Офісу президента. Ну і інколи нянька у нашого президента. Непоганий кар'єрний зріст від людини, яка займалася ларіками та щось продюсувала. Так от, і він зараз, як в тих фільмах, які продюсує, намагається продати казку українцям. Нас запросили Сполучені Штати для того, щоб запропонувати нам членство НАТО. Нас ніхто не запрошував. НАТО нам не обіцяють. Це теж треба зрозуміти. Як і не обіцяють дати право бити далекобійною зброєю до кінця, виборів Сполучених Штатів. От після 5 листопада можна буде про це говорити і з величезною вирогідністю отримати цей дозвіл. До 5 листопада навряд чи. Чому? Тому що це може повпливати на електорат, хтось може не підтримати, і це не дасть голоси Камалі Харріс, з якою, як ми відомо, працює той же самий Байден. Це пара. Так от, щоб зрозуміти все загалом, маючи такі проблеми і кажучи про те, що для того, щоб там перемогти, ми повинні стати членами НАТО або нас запросити в НАТО, це заздалегідь пропозиція подивитися в неможливе, а це неможливо. І потім сказати: бачите, ми хотіли перемогти, але партнери, мерзотники, покидьки, зрадники, вони не дали нам. А ще нам не дала погана армія, бо армія у нас совкова, нас про це зранку до ночі зомбує Офіс президента через своїх торпед. Наприклад, через таку, як Мар'яна Безумна. О, вибачте, Безугла. Не дуже сильно помилився, але так от тут ситуація така, що нам будуть казати, вони не дали нам перемогти, бо вони не дали далекобійну зброю, а ми би вже всіх розбили. Хоча всі розуміють, бити, наприклад, по Москві ніхто б не дав, по інших містах теж. Навіть якщо там є легітимні цілі, не дадуть. Далі, велика кількість ракет, які нам потрібна, відсутня у самих Сполучених Штатах і у Британії, вони не можуть дати нам стільки, скільки ми хочемо. Ну і дальність ще є. Це так, для розуміння. НАТО теж. Гарантії безпеки такі, які погоджені, як у НАТО по 5 статті, теж ніхто не дасть. План був сформований заздалегідь так, щоб отримати, вибачте, це нереально. Тому зараз ми побачимо, як нас хлопають по плечу і кажуть: хлопці, ви гарні, ви потужні, супер, але давайте якось шукати варіанти. А Зеленський вже шукає, він каже про те, що Путін не готовий до миру, він це сказав телеканалу ABC, але на наступному саміті миру буде Росія, і це буде цей мій план. Перше, це мостик дипломатичний, а по-друге, на цьому саміті. Єдине, що він забуває, і, до речі, наші європейські партнери теж, що для того, щоб закінчити війну, треба навіть не бажання Зеленського, Байдена чи Берези з Світланою Орловською. Ні. Тільки одна людина може закінчити війну. Це Путін. Він повинен погодитися закінчити воювати проти України. Він повинен на це погодитись, але де мотивація? І тут треба дивитися, що буде пропонувати йому Зеленський, бо зараз, коли він наступає, і ми бачимо, як він бере Торецьк, йде в напрямку Покровська і Курахова, то ми розуміємо, у нас величезні проблеми, і що ми можемо запропонувати? Курську область, так я можу сказати, що останні соцопитування показують, що невелика кількість росіян взагалі цікавиться, що там відбувається. А в новинах нічого немає. Є трохи сарафанне радіо, є трохи телеграм-канали і все. Переважна більшість росіян цікавиться, що відбувається під Покровськом. А що відбувається на Курщині, їм не цікаво. Взагалі, це дивна історія, але це правда. І тут питання, що запропонує Зеленський Путіну? Бо все інше – це балачки. При тих варіантах, що він пропонує зараз, Путін не захоче закінчувати війну. Він буде воювати далі. Тому тут який варіант? Або вони йдуть до Стамбул 2.0, ну це ми можемо побачити неозброєним оком, або Зеленський повертається і каже, треба змінювати ситуацію на полі бою. Починаю займатися мотиваційною програмою, мобілізаційною програмою, займатися економікою, буду підіймати підприємства, все для війни, перестаємо толерантно ставитись до крадіїв і корупціонерів, будемо їх бити. А потім він каже, ой, а чому раніше це не робили? Ой, а хто ж це буде робити? І тут стає друге запитання. А хто ж це може зробити? Тому що треба не лише зрозуміти, що треба отримати, а ще й як. Але у Зеленського нема тих самих людей. Ми ж казали про це. 5-6 успішних менеджерів за 2,5 року нічого не досягли. Як вони будуть забезпечувати мобілізацію, як вони будуть забезпечувати військове виробництво, як вони будуть забезпечувати працю економіки, як вони гарантують, що правоохоронні структури або правопохорони не будуть займатися фактично вибиванням грошей з бізнесу. Як вони взагалі цим всім будуть займатися, якщо їх влада побудована на толерантному ставленні до безпреділу з боку правоохоронців і на тому, що корупція є державоутворююча функція, коли від чиновника вимагають лояльність в обмін на те, що його не чіпають за корупцію. А навпаки, якщо його ловлять, йому допомагають і виїхати з України, наприклад, як Одарченко. Тому те, що сказав чешський президент, для нас це дуже неприємна історія. І вона може стати не можливим сценарієм, а реальністю, якщо Зеленський нічого не буде змінювати в своїй стратегії або тактиці і поведінці. А йому треба змінюватись, бо З такою історією він не зможе продати це як перемогу.
Дивіться, Бориславе, я хочу заакцентувати на важливих таких от речах, реперних точках, яких ти сказав в контексті цієї заяви президента Чехії Петра Павела. Чому я з нею розпочала? Це важливо, тому що він насправді рідко робить заяви. І насправді, як ти сказав, ті заяви, які він робив, а вони потім реалізовувалися. Це щодо вікна можливостей, контрнаступу, так? І щодо допомоги, і щодо втоми. І це абсолютно не є російським наративом, тому що президент Чехії Петр Павел дуже нас якраз підтримує, завжди був на нашому боці. Я нагадаю, що якраз чеська ініціатива щодо снарядів, а да, це якраз ініціатива президента Чехії Петра Павла. Тому я так справді реагую досить таки болісно і тривожно, і серйозно на цю його заяву. І тому те, що він змальовує такий варіант і такий сценарій, як ти говориш, якраз, що якщо не відбудеться повної зміни стратегії всередині країни, да, починаючи, безумовно, з самого верху, то такий сценарій він може бути зреалізований. Я поки що, на жаль, на превеликий жаль, ми можемо про це говорити на Ютубі, я не бачу перспективи з огляду навіть на презентацію того плану перемоги, да, який повіз Зеленський, щоб стратегія всередині держави потім змінилася, тому що навіть тоді Зеленський сказав, якщо не буде зреалізовано цього плану А, да, оцих пунктів, оцих вимог, дайте нам все, забезпечте нам все, інакше буде план Б, тобто та жахлива ситуація, в якій Україна є зараз, ми будемо продовжувати жити в цій, це його слова в інтерв'ю, в цій жахливій трагедії будуть гинути люди, і ми будемо продовжувати так. Тобто план Б не передбачає іншої, я перепрошую, оптимістичної перспективи. Ну, куди? Ти розумієш, починають жартувати так, ну, жартувати крізь сльози, що, ну, то, оце, зважаючи на цей план перемоги, ну тоді візьми, нехай Америка нас візьме 53-м штатом, ну дипломатія і все це так не...
Почекай, почекай, почекай. По-перше, президент Чехії є чеським політиком. Більше того, він доволі популярний чеський політик. Але він популярний чеський політик з проукраїнськими поглядами. І це якраз показує, що він 100% не той, хто хоче, щоб Україна була в програшній історії. Це по-перше.
Безумовно.
По-друге, дивись, про план Б. Ну, для того, щоб був план Б, треба, щоб був план А, а не коли Зеленський перед поїздкою каже, ми написали план на 90%. То він раніше взагалі був відсутній. Це ви його зараз написали? За 2,5 роки ви не спромоглися написати справжній план, бо в будь-якій країні є план дій, а далі його корелюють кожну годину, кожен день, кожен тиждень, кожен місяць. Але постійна кореляція йде, зміни. Так от тут ситуація значно гірша. Чи є той план? Це друге. Третє. Дивись, питання в тому, чи є в нас ресурс і можливості вести війну. Так, є.
Питання в тому, чи є можливості у нашого ворога і ресурс. Так, є. І більше першого, і більше другого. Але чи все гаразд у нашого ворога? Ні. У Росії величезна кількість проблем. Так, вони про них публічно не говорять. Це закапсулізоване суспільство, і вони намагаються приховати все, що тільки можуть. Але в них величезна кількість проблем від економічних до військових, від морального стану в російській армії до тотальної корупції у владі. Значно більше, ніж навіть в Україні. Але, ще раз кажу, це їх проблеми. І нам треба не чекати, поки вони під тиском своїх проблем розмажуться. Ні. І поки їх розчавить, ми можемо не дочекатися. Нам треба вирішувати свої проблеми. І нам треба, щоб нам вистачило ресурсу і можливості. Бо якщо ми, наприклад, зараз могли би, пам'ятаєш історію, коли Зеленський сказав, що у нас 14 бригад, але вони не озброєні. Так хай цими людьми доукомплектують ті бригади, які зараз є. Там вистачає зброї, амуніції, все є. Доукомплектують, якщо це не віртуальні бригади. І все. І тоді ми можемо тоді зупинити ворога. А якщо ми зупинимо ворога, то тоді ми будемо в іншій позиції. А потім ми тоді повинні казати, знаєте, нам треба оце, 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 і тоді ми зможемо контратакувати і відбити. Але тут є теж декілька проблем, тому що коли Зеленський каже про те, що, наприклад, план контрнаступу був на столі в Кремлі ще до того, як почався контрнаступ, а зараз ми бачимо знову ситуацію зі зливом інформації, наприклад, про те, що на Курщину планувалася операція, давно було відомо росіянам, про це писав The Guardian, про це писали інші західні ЗМІ. Так оце говорить про те, що і далі кроти працюють в оточенні Зеленського і в Офісі президента. Без вичищання цього оточення, без прибирання кротів, які інформують нашого ворога і працюють проти України, без створення уряду національної єдності, бо 5-6 менеджерів не можуть нічого зробити. Потрібні люди, які розуміють не тільки, що треба робити, а й можуть досягнути результата і змінити ситуацію на полі бою, в економіці, в мобілізації у всіх напрямках. І в інформаційному просторі, до речі, теж. Так от, а поки цього всього не відбудеться, сценарій, який нам озвучує Петр Павел, найвирогідніший.
То що буде?
На жаль, тому що він каже те, що може стати реальністю, якщо не виправити наші проблеми, а не вирішити їх. Але чи може Зеленський їх вирішити? Ну, давай подивимось найближчі місяці. Ми будемо бачити, на чому він сконцентрується. На саміті миру чи на питаннях мобілізації, на гучних заявах і поїздках по світу, наприклад, не знаю куди, там в Північний, там, не знаю куди там, куди завгодно. Якийсь ось північний Тимор чи ще кудись. Я не знаю, куди він навіть хоче поїхати. Кого він буде переконувати, кого він буде збирати. Проблема в іншому. Проблема в тому, що поки він буде по світу їздити і когось переконувати, проблеми в Україні нікуди не зникнуть. Їх теж треба вирішувати. Так от, якщо він не вирішить ці проблеми, то пропозиція або сценарій чеського президента стане єдиним для нас варіантом. І да, навіть, знаєш, не найгіршим. Але мені б дуже хотілося, щоб він зараз сконцентрувався на внутрішніх проблемах. Забув про той форум миру, забув би про гучні заяви, сконцентрувався на проблемах, які він повинен вирішувати як президент. Але коли він заявляє, і це ж його заява, в мене немає часу на подумати, якщо б я постійно обмірковував кожне питання, я би за день міг прийняти 2-3 рішення, а мені треба приймати 20-30. Він розуміє якість рішень? Він розуміє? Схоже, що ні, бо інакше би ми побачили зовсім іншу модель поведінки. До речі, це ж Зеленський сказав, що в його голові немає місця для стратегії. А знаєш, чому він так сказав? Тому що він не читав книжок, наприклад, Сунь-цзи. А Сунь-цзи казав, що стратегія без тактики – це найповільніший шлях до перемоги. А тактика, яка присутня у Зеленського без стратегії, це метушня перед поразкою. І це багато про що говорить.